Waiting for before I'm gone and I'm not here no more. I won't wait around until you're sure. So make me yours.
Салют, вікінги, новий відос, такий буде у нас міні-влог. І хочу сказати, сьогодні максимально холодно, думаю, це видно по цьому. Сьогодні максимально холодно. І я коли встав, ви би бачили, в мене таке відчуття, що мене зав'язало до ліжка, я не можу встати. Я думаю, ну щас я встану, оп, і не встаю. Оп, і опять не встаю. І думаю, ну щас считаю до п'яти і встаю, починаю считати п'ять. І дві секунди я ще лежу і лише потім встаю. Сьогодні максимально ця зона, де я люблю бути, зона, де можна ще поспати в ліжку, а не вставати і таку, такий холод, іти бігати, займатися на стадіон. Ця зона максимально хотіла мене зламати. Но, як ви бачите, я тут займатися, включатись в цей день, хоч холодний, но кожен день він наближає нас до нашої цілі, до нашої мети, якщо ми віддаємо себе повністю, якщо ми кожен день ламаємо себе, ламаємо свою лінь і віддаємо себе повністю. Тому летимо займатися. Тут максимально скользко, дивіться, такою би колесами, це ногами. Фу! Ноль. Ноль людей. Тільки я і моя ціль. Сонце встає, а ми вже тут. Що я хочу сказати вам? Я хочу вам сказати, що неважливо, яка би у вас ціль не була. Неважливо, де ви живете. Ви кожен день Можете вставати і починати день ось так. Тому що коли починаєте день так, в вашу голову лізуть тільки чудові думки. Ви встали і ви почали, ви дали стимул на цілий день, що цей день буде успішним. І я вам обіцяв, коли будете вставати, ламати свою лінь, такий холод вставати, йти займатись, у вас буде мотивація і далі цілий день віддавати себе повністю свої цілі. Ну якщо ви будете вставати, TikTok, бам-бам-бам, полистав, що там виставили однокласники, що там це, які там новини, як все погано, десь там в Єгипті щось впало, ваш день піде на дно. Тому починайте день як чемпіони, тому що всі багато ми знаємо з вами людей, які чогось добились, і вони жили ось так. Вони жили ось так, але інші люди, які з ними, за ними, за ними стежили, бачать тільки кінцеву зупинку, де в нашого чемпіона вже все є, сім'я, машини, бізнес. Но вони не бачили, як він починав, вставав кожен день і віддавав себе максимум. Тому ніколи не здавайтесь, ламайте свою лінь та йдіть до кінця. А з вами був я, ваш СашаКонунг. Підписуйтесь, ставте лайки і не забувайте писати свої ідеї, ставити питання в коментах. На них я завжди відповідаю. Тому побачимо з вами в наступному відосі.